І усім привіт, друзі, з вами я, Кітозавр. Як ви бачите, оновлення в Dandy's World вийшло. Я вже грав вчора, коли вона тільки вийшла, але відео записати не встиг. Купив собі Екзона, а також багато чого цікавого. Ну, якщо, а якщо чесно, пошукав ще research та все таке. О, сьогодні монстр дня ось цей хлопець. І сьогодні я взяв з рандомного сервера собі водилу. Сьогодні монстр дня у нас Какао. Що ж, почнемо вже грати. Я взяв собі водилу, щоб мені було легше проходити на більш поверхи, щоб я вам показав і нового мейна, і усіх прям таких прикольних персонажів, а потім зіграв за Екзона і інших прикольних персонажів. В принципі, я з ним вже граю не, не перші дні, він мені часто водить. І ми, я збираю ж команду з якихось рандом, рандомів на сервері, але вони вже не такі рандоми, того що я їх багато раз збирав підряд, і вийшло так, що ми доволі часто з ними граємо. І я з ним вожу. Зараз він буде водити сам. Якщо хочете, ось його нікнейм. Його можна побачити. Можна додати його у D R. Як ви бачите, я вже купив собі Екзон. Тому що це буквально як руті. триста треба бак, ба, баскетів. Головне зараз просто почати і дожити хоча б до двадцятого поверха, щоб побачити. Щоб побачити нарешті нового мейна. Це найголовніше. Наша ціль нового мейна побачити. Так. Бачу баскети. Оп. Баскети це добре. Губ і стайл. Губ і стайл це в принципі доволі добре. Чого я губ там когось хочу вже притягнути. Ось тут водить твістів. Флейт. Треба знайти research на флейт. Вже будемо екстрактити машини. Тому що це дуже корисно робити. Краще я, напевно, буду вмикати запис, коли буде щось цікаве.
Тоді, напевно, я буду вмикати запис. Бо вмикати його просто постійно, напевно, буде дуже довге відео. Хоча, в принципі, можна. Мені потрібен, якщо чесно, лише research. Треба ще загрити. Це все заради ресерча. Все, тепер можна спокійно лагодити остаток машин. Що ж, екстрактимо машину. До речі, така, такий прикол, як статистика, чогось зникла. Можливо, її тепер треба вмикати якось іншим способом чи ще щось. Ну, ви розумієте. Так, лагодимо цю машину і чуємо, як його, його навіть вже раз вкусили. Він що погано вміє водити губи. Схоже на те. Так. Головне потрапляти у чудову роботу. Чудова робота. Це значить, що буде нам дуже сильно щастити. Так. Що ж, поки я долагоджую цю машину, я хотів розказати вам про нових твістерів. Я вже, як я казав, вчора грав. Ексон, у нього, як я зрозумів, немає ніякої ability. Флейт також. У Какао взагалі не знаю, вона дуже, до речі, швидко стрибає до мене, тому, можливо, вона ще е, і якби все це, можливо, вона ще й, можливо, буде, яка вона, можливо, є якась ability, але я все не знаю. А ось у Басі, мені здається, є ability, а, а саме ability, е, у неї, здається, дві ability. Перша ability, це точно, я скажу точно, що ставити квіти, ставити, ставити, ставити якісь квіти, які тебе заповільнюють. І є ще точно ability, ми, ну, мені здається, є ще ability під назвою е, того, що, мені здається, коли вона когось кусає, то усі твістеди чують це. Здається, це так працює. А, на жаль, пластир, а пеблу на нього недостатньо грошей. Що ж, будемо старатися, щоб йому доставало грошей. Того, що йому треба heal. Як ви можете побачити, на цьому поверсі нікого новенького. Але, в принципі, це доволі не страшно, тому що нам треба екстрактити дуже багато, багато машин. Я вже знайшов баскети. Баскети — це найголовніше, того що баскети нам потрібні дуже сильно. Що ж, лагодимо вже наступну машину. Чесно хочу сказати, що машини лагодити, коли ти сам, не, не дуже швидко. І е, якби хочеться швидше. Звичайно, хочеться. Але не вийде. Тому зараз я просто екстракчу.
Машини, і в принципі це доволі добре. Я екстракчу просто швидесенько собі всі машини поекстракчу, і можна буде кудись піти. Але я хочу сказати лише одне. Ось точно хочу сказати те, що баскета дають п'ять за машину, п'ять за коли ти знаходиш баскет, і ну як і на Новий рік здавало з орнаментами. Але є й деякі проблеми. А саме те, що нові твістеди, вони ж потрапляються небагато, ну, небагато, але рідкі, е, рідкісніші, рідше, ніж новорічні, того що додали багато нових персонажів. Ну, тобто Common, Uncommon, Rare, подобавляли ще нових персонажів з прошлого новорічного оновлення. І з-за цього ось так ось із-за чого ось так ось і виходить. Будемо чекати, коли наш Пебл. Все, плюс ці баскетси. Так, вже третій поверх беремо для Пебла серце. Це найголовніше, на мій погляд. Так. Тик, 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 тик. Це вже буде на цьому поверсі. Дуже сильно хочу дізнатися, хто на ньому буде. Дуже. Поки що я нічого не чую. За мною вже виїхала ята. Ой, Флейт. Флейт, до речі, незвичайний персонаж, тобто він не прям що дуже часто потрапляється. Бо Ексмен це звичайний, Флейт незвичайний. Є какао, яка у нас взагалі ця, як вона, Рар. А також є Басі, яка взагалі мейн. Її можна побачити е, доволі рідко. Ну, можна. Я її, наприклад, вчора, коли грав в рані до двадцять п'ятого поверха, бачив аж три рази. Тобто на п'ятнадцятому, на двадцятому і на двадцять якомусь поверсі. На двадцять якому вже не пам'ятаю. Але все одно бачу. Тому це, здається, мені найголовніше. Саме бачити нового мейна. Бо новий мейн — це корисно. Новий мейн — це чудово. Це просто прекрасно. Це прекрасно. Так, поки що ми лагодимо кожну машину. І просто йдемо. Так. Ще баскетсов. О, Джемпл Кемпл. Це мені знадобиться. Ну або цей, або просто кабель.
Добре, мені надали твістедов. Ну нічого, дадуть наш у ліфта вже. Бо research на флайта потрібен для того, щоб його купити, а ще я просто хочу зробити на, на усіх сто research. Тому треба старатися. Треба старатися. Лагодимо ще одну машину. Ще одна машина готова. На жаль, тут чогось не зробили, як новий рік, що е, орнаменти вище, того бачу, і хор заслоняє, я не можу побачити. Нічого. Тобто скільки в мене баскетів. Все, він забрав. Все. Це було просто чудово. Плюс research на стайли. Стайли це доволі корисно, того що на нього він надзвичайний і доволі рідкісно. Але сьогодні я його вже бачив два рази, тобто я на ньому зібрав двадцять вісім research а. Або, а було в мене, коли я грав за Пебла і водив, десь, здається, сорок з чимось research. Research, в принципі, в принципі, дали, дали, дали. Це найголовніше, що research дали. Що ж, нас з Пеблом трішки вкусили, коли ми бігли, але ми дуже сподіваємося, що Денді нічого. Що він дуже жадібний і скупий. Нічого не хоче нам давати цінного. Жадібність його колись згубить. Я у цьому просто впевнений. Щось. Щось підлагало. А що сталося? Так, щось у мене злетів запис. Але це нічого страшного. В принципі, все те ж саме, що й було. Найголовніше. Найголовніше зараз це просто, щоб все було добре і нормально. Мені треба було ще й злити ці два відео. Але в принципі, я можу вести його як одне, тому що я потім можу його просто злити. Все буде добре. Тому я буду поки що розмовляти, як звичайно. Так от, я хотів сказати, що нові твістеди справді цікаві. Ексон, Флейт, Какао і Басі. Нові, нові персонажі цікаві. У Ексона ability бити свою палицю по машині, давай десять відсотків. У Басі там щось з інвентарем, я вже не пам'ятаю. У Флейта теж не знаю, треба буде подивитися взагалі, які у них ability. Бо я якось забувся. Але нічого страшного. Ми жити будемо, думаю, точно до десятого, так точно. Ну, до двадцятого навряд, того що це справді буде довго. Дуже довго.
Справді дуже-дуже довго. Хоча нового мейна хотілося б зустріти. Дуже хотілося. Але я можу і потерпіти, в принципі. Ну а що мені варто? В принципі, чесно скажучи, чого прям такого надзвичайного і цікавого нема. Бачу, бачу цю штуку. Баски, це вони називаються. Знайшов один відсоток ресерчу на Екс, Ексона. В принципі, добре. Не знайшов і не знайшов один. От два відсотки це не така вже й страшна проблема. Тим паче, що зазвичай він дуже часто зустрічається і доволі. І мені було вісімдесят три на ньому відсотки. Якщо я знайду зараз чотирнадцять, то на ньому буде майже сто. Тому, в принципі, якщо я його ще раз побачу і просто сагрю, мені цього буде достатньо. Так. Так, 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 так. Біжимо усі. Це тіше навіть. Нормально. Живемо, живемо. Зараз буде пасхальний етаж, бо він кожну пасху буде. Пасхальний етаж. Це чудово, тому що на ньому буде точно один якийсь хитрий такий дуже новорічний персонаж. Я сподіваюся, що буде Бась, але щоб на п'ятому, на п'ятому етажі Бась, Бась, ну я думаю, не буде. Мейна. Аж на п'ятому поверсі. Це просто доволі дивно. Вони ж рідкісні. Я поки що не бачу новорічного персонажа. Взагалі. Лагоджу машини. П'ю попі-попи. А його не бачу. Та справді трішечки бісить. Але карта справді прекрасна, ви просто на неї подивіться. Баскетси. А ось і research, скоріше все, на нового персонажа. Екс. Де ще може бути на нього research? Взагалі не знаю. В принципі, мені прям так треба той research. Буду лагодити машину, все. Я все вирішив. За ресерчем ганятися усю увесь run не потрібно, бо його треба лише мені один разок загрити. І буквально все. У нього сто відсотків, тому мені це не потрібно. Так, якщо в мене буде сто відсотків на Екзена, тоді, скоріше за все, у мене буде... Тоді, скоріше за все, у мене буде вже trinket Ексена, і я подивлюся, що він робить.
Так. Одна машина. Баск, та я тут що ні разу не був? Тепер був. Бакс та я збирав. Паска це така корисна річ, ви б знали. Вона дуже корисна, бо вона нам ще знадобиться. Але потім, звичайно, вона зникне, коли закінчиться пасхальний евент. Тобто це трішечки неприємно, звичайно, я це знаю, але нормально. Жити ми ще будемо. Думаю, прям щоб довго, думаю, до, до п'ятнадцятого максимум. Хоча, можливо, до двадцятого дотягнемо. Хто ж знає. Важливо ми чи ні. Так, лагодимо машину ми. Лагодимо машину ми. Лагодимо машину ми. Машину лагодимо ми. Гей! Вже пів машини готово тепер. Вже сімдесят п'ять відсотків. Нам треба швидше її заповнити, щоб піти на наступний поверх. Так, а ось і біжимо до наступного поверха. Будемо чекати його у ліфт. Сподіваюся, він принесе нам твістедів. Твістеді це доволі корисні, корисні штука. Нікуди він не бачу його ніде. Що? Це мінус водила на п'ятому поверсі. Це доволі неприємно. О, пластир. В принципі, тіша. Можна забайтити поки що. Та я можу вже піти кудись. Я вже пластир собі використав. Бокстон та Тіша. Ось і Бокстон. Неприємний персонаж. Так. Тепер залишилося нам трішечки, ще трішечки. До десятого дому поверху поживемо і вже все. Поживу. І все, потім вже піду. Вже прям так довго жити я не збираюсь. Що ж, полагодимо зараз усі машини. Ну не поміть мене. Звичайно.
А, ну все, баф пройшов. Чудово. І це мене так і злять просто. В принципі, я можу сказати те, що я, напевно, буду сьогодні ще грати за Екзона, але так, тільки за тест. Прям щоб дуже довго грати, думаю, п'ятнадцять хвилин. І досить буде. Думаю, я до п'ятого поверха раз зроблю. Я не дуже хочу зараз знімати довге відео. Що просто мені зараз нема настрою на це. А й часу теж не дуже та багато. Я знімаю це відео, певно, десь подовше. Так, відчепись. Відчепись, відчепись, тише. Забули ви всі про... Чи що ще за мною? Відчепись, кажу тобі. Все, тепер її нема. Ти як лагодимо цю машину. Great job. Ще один great job. Ще один. Ой, я випадково. Ой, я випадково. Ще один great job. Так. Ідемо вже на наступний поверх. Подивимося, що буде на наступному поверсі. Тут буде радімість. Це приємно. Дуже приємно. Жадібність приємна штука. Бо жадібність це добре. Це дуже добре. Це прям прекрасно. Що вчора ж бачив ці Васі аж три рази. Один раз на п'ятнадцятому поверсі. Один раз на двадцятому, може пощастить. Флейт. Флейт теж непогано. Машина якась десь дуже неприємному місці. Тик-тик-тик. Бачу флейта, бачу відсоток, скоріше за все на нього. Принаймні, я так дуже сподіваюся. Тихо.
Ну відчепись хоч ти. Та відчепіться від мене. Чудово. Новина. Вони відстали. Погано, у мене залишилось одне серце. Таке жити та буду. Забудь, забудь, забудь. Все. Взяв і забув. В чому, я не розумію, проблема. Аж екстрактимо іхор, іхор. Ми екстрактимо іхор. Ось ця штука приємна. Іхор екстрактити дуже чемно. Екстрактимо іхор. Екстрактимо іхор. Всі відсотки на фла фла флейт заберемо сьогодні ми. Бо ми екстрактимо іхор. Відсоток на скрімпмо. Відсоток на скрімпмо. А так я два вже на флейт знайшов. Я ще тоді шукаю. Стелс Кенді. Так, не дуже воно і допомогло. Відчепись. Взяв мене і сів. Що ж, дорогі друзі, усім до побачення!